Всім привіт! Ви на каналі Miss Zlata. І сьогодні я буду красити своєю новою косметикою. Ось вона. Це те, що мені подарували на день народження. Це те, що мі- ну, із маминого боксика, а це те, що мені Мілана зробила боксик. Ось. А це те, що мені баба Люда подарувала на мій день народження. Ну що, поїхали! Перше я відкрию цей наборчик. Вже другий раз. Ось. Тепер кидаємо знову. Я ще до кінця не зрозуміла, для чого ось такі от бльосточки ось. Така от тут є синя в мене і рожева. Цікаво, для чого вони? Є ще ось такі от е, з накладними ногтями. У мене тут один зламався, воно повинно виглядати ось так от. Я їх сьогодні не буду брати. Це ще для них. Ось це от ще одна палетка для тіней. Ось. І ще мені Мілана тоді подарувала ось таку от. Далі ще е, наклеї. Ті знову для ногтів. І це теж на ногті. Далі ще така штучка для педикюру. Ось ще зараз пилочка. Пилочка ось. Два лака. Фіолетовий та рожевий. Кісточка. Ось така от. Та ще ось такі от блісточки. Класні. Дуже ось такі от. Відкривайте тут блісточки. Це такі рожевенькі. Помадка червона, номер один. Помадка рожева, номер два. Ну, ось і далі така штучка була. Це ми потім відложуємо. Ну що, поїхали, будемо вже крастись. Е, перше я свої ногті накрашу. Ні, не такі ногті. Тіні. Перші хочу тіні взяти. Те, що мені Мілана подарила. І тих, а ці, значить, на потім будуть. І ті потім сюди вставимо. Хай полежать. Ну, там вже є своя кісточка, так що це теж ось так покладемо.
М, Я беру зелененькі тіні. Ось так от. Ну і блесточек трішки добавлю. От. І далі на другий глазик. Ось так от вийшло. Не знаю. І все. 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 Це, мабуть, думаю, для, для тіла блісточки. Воно вже і так крутить тільки блістків. Ну, потім вже в кінці, якщо що. Далі я хочу накрасити губи. Червона чи рожевий? Хай буде ч- червона. Це ось. Теж сюди можна вже покласти мої помадки. А ці блісточки вже не будемо брати сьогодні. Далі буде лак для ногтів. Мабуть, відкладемо. Ну ось. Я виберу фіолетовий, хай буде. Прям першу цю руку. На ці пальці.
Ось перший ногтик. Я вже ногті накрасила, ось результат. Ну, і хай вже трішки висохне, і далі я зараз підкладу. І далі ми ще чимось накрасимо. Або наклеїмо ще такі от наклеїчки. Ті ж йшли в наборі, але є ще ось такі от, що мені мама подарила. Ось і йдемо, потім висихає трішки. Ось ми ногті вже висохли, і зараз ми будемо клеїти наклеїчки. Беремо першу веселку. На великий. Ось поки що в мене вийшло. Ось поки три ногтика готовеньких. Далі буде ще один кексик. Ще буде. О, є. Туди. Треба переклеїти, бо він якось так сів. О, ну такі от. Ще од... на один такий от ногтик залишився. Наклеїти любу наклеїчку. Ну, ось і все. Так я вже наклеїла, ну, наклеїчки. Ось все, що залишилося. Знову кладемо сюди до всіх. Пилочку вже теж, бо я вже не попилила, ну нічого. Ну, а далі залишилися бльосточки. Ось рожеву я не буду, бо вона мені не підходить, а хай буде синенька. Беремо на пальчик. І тут, тут біля очей.
Ось одним готовим потім тепер буде другий. М, Думаю, все. Закриваємо і йдемо знову сюди. Ну, ось і все. Такий в мене вийшов макіяж. Ну що, всім пока, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Всім пока!